Вища ліга. Заключний матч сьогоднішнього ігрового дня. Привітання команд, після чого знайомства зі складами. Отже, Axxonsoft, форма салатова, їх суперник Агромат 2. Синя форма. Підбирання. Грає праворуч. Момент Жур, повз ворота. Повз ворота пробиває. Момент, забирає голкіпера Агромата. Момент, пробиває 15 номер Аксона. Кутовий. Розіграш, Розянський, перехоплення. Розянський набирає хід. Тут забирає спокійно Віктор Медвідь. Шин фолить. І це жовта картка для Антоненка. Дмитро отримує попередження. Антоненко, жовта картка. Олександр Волинець буде пробивати. Волинець Василенко з лівої. Аксон з м'ячем. Донець. Нова атака. Передача ліворуч. Момент. Волонтир з лівої. Забирає голкіпера Агромата. Школьников. Школьников грає ліворуч. Волонтир. Волонтир пробиває на місці в цьому епізоді. Олександр Глушковський. Штрафний удар. Axxonsoft пробиває. Донець. Боротьба Джур. Сергій Донець буде виконувати цей удар. Донець удар рятує голкіпера Агромата. Чудовий сейв. Сергій Донець буде виконувати цей удар. Донець, Волонтир, момент, Волонтир заблокував. Рогозянський цей удар.
Атака Куріний. Чернишин проти нього. Пробиває. Чернишин на паркеті, де продемонструють у таймі номер 2. Комар видає вперед. Передача далі на партнера. Перехоплення. Рогозянський. Рогозянський буде під ліву. Хитати, пробиває м'яч сітці. 1-0. Антон Рогозянський відкриває рахунок цьому поєдинку. Зараз м'яч з рекорду. Продемонструють у таймі номер 2. Комар видає вперед. Передача далі на партнера. Удар Волонця. Медвідь парирує. Перехоплення. Кононенко пробиває. Агромат 2 рятує свою команду. Олександр Глушковський. Школьников на Донця. Донець. Волонтир. Волонтир. Залишає партнеру. Той пробиває. Добивання! Глушковський на кутовий переводить кіпер. Грає далі партнеру. Розіграш краєвий. Глушковський забирає в руки. Кидає. Волонець. Грає на партнера, той далі. Василенко, помилка, краєвий перехоплення. Аксон, момент. Краєвий вище воріт. Комбінація Школьников, краєвий. Медвідь. Куди апарат, Волонтир. Повз ворота. Залишиться за 4 секунди, не пропустить команда Олександра Волонця. Зараз Волонець та Рогозянський будуть розігрувати. Волонець. Волонець, і на цьому все. Поєдинок завершується. Агромат 2 перемагає Axxonsoft з рахунком 0-1. Ми дякуємо.